Hello everyone, it's me, Лілія Григорівна. Привіт усім, це я, Лілія Григорівна. Today we are working on page number 126. Сьогодні працюємо на сторінці 126. Ми сьогодні будемо вчитися розповідати про те, що ми колись робили. Наприклад, вчора, минулого року, влітку, позавчора і таке інше. Розпочнемо ми вивчати матеріал ось з цієї невеличкої таблиці. Ви бачите, тут багато дієслів, і всі вони мають закінчення і, д, дві літери і, д. Це і є суфікс минулого часу. Наприклад, listen – слухати, listened – слухав, phone – телефонувати, phoned – телефонував, play – грати, played – грав. Зрозуміли? Суфікс ed приєднується до будь-якого дієслова, ну, з даних в таблиці, і ви утворюєте дієслово в минулому часі. Зауважте, цей суфікс читається трошки по-різному. Якщо він стоїть після приголосної літери глухої, такої як у слові work, то приписаний суфікс теж читається глухо, як звук Т. Наприклад, worked, watched, washed, walked, cooked, helped. Якщо цей суфікс приписаний до слова, до дієслова, яке закінчувалося на дзвінкий приголосний або на голосний звук, то він читається теж дзвінко. Listened, phoned, played, opened, showed, lived, cleaned, skied, sledged. Якщо ж наш суфікс приписується після подібної приголосної, а подібна цьому суфіксу приголосна це Т або Д, або ж Д, то наш суфікс читається як ід. Visited, collected, Invited, painted, studied, skated. Окей. Якщо ти хочеш навчитися читати коректно ці всі слова, можеш прослухати відрізок цього відео ще раз і зі мною потренуватися. А зараз переходимо до наступної таблиці. Називається наш час Past Simple. Минулий неозначений час. Минулий простий. Було та загуло. Окей. Все дуже просто. Якщо ти хочеш розказати про якісь події, зробити стверджувальне речення, просто використовуй це дієслово. They played. Або ж I played. Або ж He played. Давай з тобою потренуємося, як розказати про те, що хтось грав учора. Як сказати англійською "я грав"? Сформуй, будь ласка, речення. Так, що у нас виходить? I played. Ти грав. Скажи речення. You played. Він грав. Скажи речення. He played. Окей. Переходимо до наступного пункту. Наступний пункт – це речення, які заперечують. Зверни увагу, тут з'являється допоміжне дієслово did з часткою not. I did not play. You did not play. He did not play. Давай з тобою потренуємося. Я буду називати речення українською мовою, а ти будеш його формувати із даних слів. Як же сказати "я не грав"? I didn't play. Ти не грав. Скажи речення. You didn't play. Він не грав.
He didn't play. Окей. Переходимо до наступного розділу. Це запитання. Запитання теж формується за допомогою, так сказати, допоміжного дієслова. Допомога допоміжного дієслова. Did I play? Did you play? Did he play? Did she play? Давай потренуємося з тобою. Як сказати? Я грав? Скажи це речення. Я грав. Did I play? А ти грав? Did you play? Він грав? Did he play? Okay. Well, переходимо до вправи. Нам пропонує четверта вправа заповнити пропуски словами did або ж didn't. Так. Пригадай, слово did використовується в запитальних реченнях, а композиція didn't в заперечних реченнях. Давай проглянемо всі пункти і з'ясуємо, яке речення з цих є запитальним і буде використовувати слово did, а яке речення буде заперечним і буде використовувати композицію didn't. Ну, подивись сюди, перше речення. Це речення яке? Заперечне чи запитальне? Так, запитальне. Слід використовувати did. Наступний пункт. Яке речення? Запитальне чи заперечне? Є тут знак запитання? Нема. Скоріш за все, воно буде заперечним і користуватиметься didn't. Наступне речення.
Так, це запитальне. Тому я буду формувати запитання за допомогою did. А відповідь яка? No. Заперечна. Тому треба використовувати didn't. Четвертий пункт. Яке ж тут речення? Запитальне чи заперечне? Знака запитання нема. Значить, воно заперечне. Будемо використовувати композицію didn't. Наступне речення. Так, воно заперечне. Тут нема знака запитання, воно заперечне. Значить, будемо використовувати композицію didn't. Наступний пункт. Яке речення? Так, це речення запитальне. Користуємося яким словом із цих двох? Так, did. А ця відповідь, яка в нас? Заперечна. Тому будемо користуватися композицією didn't. Будь ласка, я зараз буду читати речення, але перед тим, як я почну його читати, подумай, подумки створи своє речення, а потім прослухай те, що створила я. Я буду дуже рада, якщо наші речення співпадуть. Так, перший пункт. Подумай, подумки створи, а потім я прочитаю. Well, did you ride a bike yesterday? Number two. Подумки створи, а я зараз зачитаю. I didn't play with my dolls last evening. I studied maths. Третє речення. Створи подумки, а я потім прочитаю. Did Steve go to school last Monday? No, he didn't. Четверте речення. Подумки створи своє, а потім прослухай, що створила я.
I didn't walk in the park yesterday. I cleaned my room. П'яте речення. Створи подумки своє, а потім прослухай моє. My mother didn't ask me to help her. Шосте речення. Подумки створи своє, а потім прослухай моє. Did your father work last Saturday? No, he didn't. Окей, ребята. Я думаю, що ми потренувалися гарно. А зараз домашнє завдання. Запиши в зошиті номер вправи та номер сторінки і напиши речення, використовуючи слово did для запитань та композицію didn't для заперечних речень. Увага! В п'ятницю, коли в нас буде наступний урок англійської мови, ми з вами зустрінемося в Google класі в опції Meet. Асистентом учителя буде Бас Єва. Вона прочитає зі свого зошита вправу, яку вона створила, а ви перевірите те, що написали, та поставите їй запитання про використання допоміжного слова did в запитаннях і слова didn't в запереченнях. Будете ставити запитання, якщо вони у вас виникнуть. До зустрічі в п'ятницю в Google Class, опція Meet. The lesson is over. Goodbye.